Знаєш, що ти йди перша перевір. Йди перевір. Чи... <laughs> Ні, давай я перша.
Боже, ти такий джентльмен.
О, правда?
Боже, дякую тобі.
<laughs>
Дивися, і тепер кланяєшся.
То треба цей перехреститися.
То не свята вода.
Так? Можна так? А то руки перше помий. Ну, а чого ти мені хляпаєш на ноги? М-м-м. Але смачна, як квіти погулянки.
Можна йти. Дивися, там ще написано вживати тільки після кипятіння.
Бляха, муха! Ймовірніше, що ми просраємося з тобою сьогодні двоє.
То все, то все. Дивись.
І ще, як остаточно, окрім того, що там е, і так було вже надрукований знак оклику, ще хтось три написав своїм гімном.
Може, то не гімно. Гімно не буває чорне. Після вугілля хіба цього.
О, хтось пив активоване вугілля.